Доброго ранку, любі діти! На протязі цього тижня ми з вами поговоримо про велике свято, свято Великодня. Ми з вами вже дізналися дуже багато цікавого та нового. Ми з вами говорили про звичаї та традиції святкування Великодня, про головні символи цього свята. А також ви знаєте, що кожен день має якесь значення і свою назву. Наприклад, четвер називають чистим, тому що в цей день всі господині прибирають в своїх хатах, в дворах, будинках, а п'ятницю називають страсною, тому що в цей день не можна нічого робити, не копати, не шити, не полоти, не прибирати. А можна тільки пекти паски і робити крашенки або розписувати писанки. І я також вам сьогодні пропоную на занятті з ліплення зробити великодню писанку, ось таку, як у мене. Для роботи нам знадобиться білий аркуш звичайного паперу, ось така харчова фольга, не дуже великий шматок, дощечка, стека і, звичайно ж, пластилін. Ви можете обрати будь-якого кольору, який вам сподобається. Я перше яєчко робила з синього кольору, а зараз обрала рожевий та жовтий пластилін для декору. Спочатку ми беремо з вами білий аркуш. Нам потрібно його просто добре зім'яти і надати овальну форму. Ось такий зробимо з вами зім'ятий папір. Далі беремо фольгу. У мене трошки великий шматочок, тому я його ще ось так розірву на половинку. Я думаю, нам вистачить, а далі подивимось. Ми загортаємо наше яєчко ось у фольгу, також зминаючи. Зайве, якщо у нас буде зайве, можна буде відірвати, але постарайтеся ось так, бачите, вкласти дуже добре, щоб зробити його більш об'ємним, щоб воно було побільше за розміром. І ось добре-добре притискайте, щоб надати форму яєчка. Ось. Це яєчко у нас буде трошки менше, вже буде залежати від того, скільки фольги ви намотаєте. Ось У нас вийшло з вами яйце. Далі нам потрібно його декорувати. Спочатку треба повністю покрити його пластиліном. Я обрала рожевий колір, ви можете обрати будь-який інший. За допомогою стеки поріжемо на невеличкі шматочки, щоб нам було зручніше працювати. Так. І спочатку ми розминаємо добре наші шматки в долоньках, а потім нам потрібно буде його розплющити, щоб накласти добре на саме яйце. Можна робити це так пальчиками, можна на дощечки. Ми його вже розплющили, зробили м'якеньким і потрібно ось так тихенько нам накладати на наше яйце з фольги. Ось так згладжуючи, обережно. І так ми повинні з вами заліпити усе яйце. Я вже повністю, бачите, заліпила наше яєчко ось таким рожевим кольором. Тепер я буду робити декор. Подивіться, я тут зробила ось такі візеруночки, так, з джгутиків. Я зараз так само з вами зроблю. Ви можете обрати будь-який візерунок, квіточку, крапанки, що вам подобається. Ми з вами вже розглядали різні візерунки і можете з цим скористатися. Я роблю, повторюсь, джгутики. Нарізаю жовтий пластилін знову на шматочки. Так. І з кожного ми розминаємо і катаємо з вами ось такі тоненькі, довгі джгутики. Ось такими рухами пальчиків. Катаємо довгенькі, потім буду їх перерізати. Так, ось, перерізали навпіл. І починаємо потихеньку, ось так знизу, викладати візерунок, як вам сподобається. Ось перший. Далі, ось, наприклад, я звідси, так притискаючи, кладу ще. Ось так вийшло. Знову розкочуємо джгутик тоненький. Ось. Знову перерізали. Ось. І ось тут, наприклад, ми викладемо, ось так загортаючи.
З цієї сторони знову загорнемо ось такий завиточок, притискаючи. Ось ми з вами вже красиво декорували. Я думаю, цього буде досить. Зараз я зроблю таку підставочку, щоб воно у нас добре стояло. Тобто ось так розкачуємо і дивіться, ось тут по колу ми ось так з вами добре зробимо ось таке коло. Бачите? Трошечки об'ємне, щоб ось так ми могли поставити наше яєчко. Подивіться, яке гарне великоднє яйце у мене вийшло. Це не дуже складно. Я впевнена, що ви впораєтесь з цим завданням. Але ж, батьки, будь ласка, не забувайте, що дітям потрібна ваша допомога. Ну що ж, тоді швиденько приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших великодніх яєчок у групі Вайберу. Я бажаю вам успіхів. До побачення, малята!